Привіт! Чи чув ти коли-небудь фразу «Коли ти вірний у малому, Господь вірний у великому»? Насправді ця фраза працює також і навпаки. І знаєш, коли ми в малому дотримуємося того, що нам говорить Господь, коли ми в малому є вірними, коли ми дійсно робимо те дійсно базове, яке має бути у кожного християнина кожен день, коли ми служимо Богу, коли ми каємось, коли ми виправляємось, коли ми виконуємо наше призначення, це насправді є мале, тому що це точно ніколи не зрівняється з тим, що робить для нас Господь, що вже Він зробив для нас. І знаєте, я розумію для себе, що коли ми от вірні у малому, Господь вірний у великому, але коли ми вірні у великому, коли дійсно ми все своє життя ми покладемо на те, аби дійсно послужити Богові, аби дійсно дати йому плід, дати йому результат. І це надзвичайно прекрасно. Це найпрекрасніше життя з Богом, це найпрекрасніше загалом життя, яке тільки може бути, тому що воно з Богом, тому що Господь Він веде, тому що Господь Він зміцнює, і з Господом абсолютно все можливо, абсолютно все вдається. І тоді Господь Він вірний у найменших дрібницях, просто у найменших. Він благословляє кожного дня, благословляє неймовірною своєю любов'ю, благословляє у таких дрібницях, просто як вчасно прийшов транспорт, до прикладу, вдалося придбати якийсь смаколик, або ще щось, або ще щось, зустрітись, була випадкова зустріч з подругою, або хтось подарував квіти. І це насправді неймовірно прекрасно. І Господь, Він прославляється в найменших дрібницях, адже навіть в найменших дрібницях Він являє свою любов. Амінь.